Оці три. Раз, два, три. Оці будемо брати. Пеньочок. Зробимо так. І так, живці оці беремо навскоси. Тут до зелененького. Будемо тут. Трохи розгибаємо кору. До кінця. Бачите. І цей край. Наскільки можна. Відігнемо. Кору тупим краєм. Краєчок тут підігнемо кору. Ставте запитання. Ну, такий зробив.
Так. Під кору. Три. Оцю не будемо рахувати. Один, два. Хай буде так. Тільки плівка. Ми отак. Фольгою. Звичайно, будемо продовжувати. Пройшло вже більше місяця. Моя сливка, яка була щеплена на терен. Знімемо фольгу. Дуже багато часу пройшло вже і забувся про неї. А треба зробити звіт. Ви бачите, да? Прижилася, були морози, але прижилась. Зараз познімаємо плівку. Дуже пізно зняв. Бачу, що під плівкою оця почечка, листичка трошки прив'яла. Треба обережно знімати. Ця почка, ага, ця була жива. Була жива, під плівкою трохи пропала, да, пропала. Ну і листечко, ви бачите, під плівкою теж. Але збереглось від сонця. Слива була, ну, зняти живці зразу, і зразу їх і робив. Ну, брав різні по товщині. Цей товще і цей товще, цей тоньше був. Але всі прижились. Трошки прикрив я їх іще від сонця. Хай буде без плівки. Хай так буде без плівки. І трошки закрию ще від сонця. Продовження буде. Садив місяць назад. Щось мені так сподобалося ці прищепи робити. Живчики зі сливи. Посадив на таку дику аличу.
Може і терен, скоріше всього. Це можна назвати так. Ви бачите, прищепив три живці. І всі три вижили. Не знаю чому. Не знаю, перший раз садив. Чомусь отак от зрозумів, як це робити. І пропоную вам так зробити. Ну, кому потрібно. Бажано б, звісно, купити вже готову сливу. Ну, якщо є такий пеньок, щоб і не попробувати, щоб і не скористуватися такою нагодою, зробити щеплення. Це цікаво. Ну, навчився я щепляти кактуси. А тут, бачите, іще і щеплення сливи. Перед цим була черешня. Бачу, ось поросль пішла від кореня. Оце потрібно трошки обслуговувати. Потрібно це все обривати. Бачите, і тут ось на пеньочку пішла. Ну, поки не будемо трогати. Далі оце все розмотаю і покажу. Зараз іще не потрібно це робити, тому що, ну, сливка ще, бачите, слабенька, її трошки отак накриваю від сонця, щоб ці такі, ну, зараз у нас сьогодні 6 червня, 3 травня я її прищеплював і, бачите, щось вийшло. Тут є живчик цей прижився, навіть дві почечки пустив, ось, бачите, які вони гарненькі. І ці пустили дві почечки. Тут одна пішла, бачите, тут одна пішла. Я її перший раз зламав. На тих відео я показував. Дивіться далі, буду показувати свої щеплення. Пройшло, бачите, 2 місяці. І отака от слива. Із кожного живчика по дві почечки пішло. Ставте свої коментарі, побажання. Хто з професіоналів знає, як, чому, що. Ну, отак от під кору. Продовження буде. Розгорнемо, подивимося, як прививка себе почуває, і потім знову. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, побажання, коментарі.